Перше послання до Коринфян, розділ шістнадцятий. А щодо збирання пожертв для святих, то робіть так само, як я наказав церквам із Галатії. Першого дня тижня нехай кожен із вас відкладає щось, збираючи відповідно до своїх можливостей, щоб коли я прийду, не треба було збирати пожертвувань. А коли прибуду, то тих, кого ви визнаєте гідними, пошлю з листом віднести ваш дар у Єрусалим. Якщо ж і мені треба буде піти туди, то вони підуть зі мною. Плани подорожей. Я прибуду до вас, коли пройду Македонію, бо проходитиму Македонію. Можливо, пробуду у вас якийсь час, або навіть перезимую, щоб потім ви провели мене, куди б я не йшов. Адже цього разу я не хочу побачити вас лише мимохідь, а сподіваюсь, якийсь час пробути з вами, якщо дозволить Господь. А до П'ятдесятниці я пробуду в Ефесі, бо переді мною були відкриті широкі двері для плідного служіння, хоча противників багато. Якщо прийде Тимофій, дивіться, щоб йому серед вас було нічого боятися, бо він, як і я, виконує діло Господнє. Тому нехай ніхто його не зневажає, проведіть його з миром, щоб він прибув до мене, оскільки я чекаю його разом із братами. А щодо брата Аполлоса, то я дуже просив його прийти до вас із братами. Але йому не хотілося приходити зараз. Він прийде, як буде нагода. Привітання та заохочення. Пильнуйте, стійте у вірі, будьте мужні та сильні. Нехай між вами все робиться з любов'ю. Закликаю вас, брати. Ви знаєте, що дім Стефана – перший плід Ахаї, і що вони віддали себе служінню святим. Підкорюйтеся таким і всім, хто служить разом із ними і важко працює. Радію через прибуття Стефана, Фортуната й Ахаїка, бо вони заповнили вашу відсутність і заспокоїли мій та ваш дух. Цінуйте таких. Церкви з Азії вітають вас. Акила та Прискила щиро вітають вас у Господі разом із їхньою домашньою церквою. Усі брати вітають вас. Вітайте одне одного святим цілунком. Привітання написане моєю Павловою рукою. Якщо хтось не любить Господа, нехай буде проклятий. Марана-та. Нехай благодать Господа Ісуса буде з вами. Моя любов з усіма вами в Христі Ісусі. Амінь.